Мої вітання всім, хто в цей час разом з телеканалом «Рада» в ефірі проект «У деталях». В нашій програмі ми спробуємо з'ясувати саме деталі цього пленарного тижня, що зрештою визначало настрої народних депутатів в сесійній залі, чим вони переймалися і які рішення були ухвалені. Гості нашої студії – народні депутати України Руслан Демчак від фракції «Блоку Петра Порошенка» та Юрій Бублик, позафракційний, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пане Руслане, якщо дійсно говорити про основні акценти цього пленарного тижня, то досить яскравим таким елементом було питання, яке торкається саме, тавтологія виходить, торкається недоторканності. А дійсно так, адже про це багато говорили і зрештою ніби вирішили. Чи можна вважати, що це є голосування історичним, навіть і на той момент, скільки проголосували за цей документ?
Ну, підводячи результати роботи цього тижня, хочу сказати, що ми за участю уряду почали цей тиждень і за участю уряду закінчили цей тиждень, тому що цей тиждень – це відкриття вже другої сесії нашого скликання, восьмого скликання. І, звичайно, той закон, який законопроект, більш точніше, про який ви сказали, він, я вважаю, на цьому тижні є самий такий помітний до, до, до Конституційного суду.
Постанову про направлення до Конституційного суду.
Але щоб глядачі не, не плутали, що ще є довгий час, поки Конституційний суд, він має визначити все ж таки конституційність цієї постанови, і тільки після цього депутатська недоторканність, ну, фізично може бути знята.
Угу.
Тому на сьогодні я би сказав би про такий майже одноголосний крок депутатів Верховної Ради. Хочу помітити, що абсолютно всі депутати, якщо говорити про позафракційні фракції, в тому числі опозиційний блок, як це не дивно, вони проголосували і підтримали саме цю постанову.
Дійсно, досить яскраво було продемонструвало табло в сесійній залі, лише один проти, один утримався, а зрештою всі погодилися. триста шістдесят п'ять, досить рідко ми бачимо такий результат. Але ви правильно підмітили, що це питання з продовженням, і воно матиме ще продовження. Багато говорилось про те, що там є багато такі нюанси, на які варто було б звернути увагу. От як ви вважаєте, яким продовження буде цього питання надалі?
Звичайно, хотілося б бачити цю постанову, звернення до Конституційного суду, щоб там було викладено весь комплекс питань. А комплекс питань – це скасування і президентської недоторканності, і механізми з реалізації імпічмента президента в разі такої потреби. Тому що коли ми говоримо про імпічмент президента, ми не зазначаємо на прізвище. Порошенко, Сидоренко, Григоренко – це посада.
Інститут президента.
Да, інститут президента – це посада. Посада – це тимчасова величина. Сьогодні її одна людина займає, завтра інша. І для того, щоб суспільство не провокувати збурень, для того, щоб суспільство не було вимушене збиратися на третій, четвертий, п'ятий майдан, потрібно прописати юридичні ці всі елементи, щоб юридично механізм спрацював, коли президент перестає бути гарантом Конституції, Верховна Рада могла запустити механізм його відкликання.
Угу. Зрештою, чи потрібно це виписувати саме документом про недоторканність? Адже для президента є інша процедура, це імпічмент, і її можна ухвалити зовсім іншим документом. Інше питання, його можна паралельно розглядати, ці документи, і вже зараз можна напрацювати положення такого документа.
Ну, звичайно, але навіть те, що відбулося, це такий історичний момент, на моє велике переконання, тому що двадцять три роки незалежності із дві тисячі шостого року, коли ухвалили Конституцію, де була передбачена норма недоторканності народних депутатів України, ця норма є ганебною і за весь час парламентаризму, по великому рахунку, порядні депутати цією нормою і не користувалися, тому що коли стояло питання дати свідчення у суді, дати свідчення міліціянту, слідчим органам, тісно співпрацювати із слідством в разі такої потреби, то переважна більшість депутатів, на моє переконання, і не ховалася за цю недоторканність.
Угу.
Звичайно, найбільша загроза цієї недоторканності була в тому, що е, людина, яка займає посаду народного депутата України, могла скоїти злочин. Під час скоєння злочину її за законом не мали права затримати, коли були свідки, люди бачили час скоєння і місце скоєння злочину.
Угу.
І коли генеральний прокурор вносив подання до Верховної Ради України щодо зняття недоторканності, був чималий проміжок часу. За цей проміжок часу е, недобропорядний народний депутат мав можливість покинути межі нашої країни.
Але ви ж розумієте, що саме депутатський імунітет був одним із мотивуючих факторів, які, і, скажімо, стимулювали людей і саме отримувати мандат депутата. Якщо зникає імунітет, практично і мотивація також певним чином, тобто люди будуть приходити лише працювати, а не ховатися від правосуддя, наприклад.
Ну, як помітив мій колега, все ж таки це більше політичне рішення і відповідь на запит суспільства.
Угу.
Тому що е, все одно е, існував інститут зняття депутатської недоторканності і зараз із...
Який використовувався два-три рази, здається, за всю історію.
Е, так, але сьогодні зовсім інша Верховна Рада. І у нас є коаліція, ви бачите, що вона голосує доволі таки чітко, і рішення приймаються доволі таки чітко.
Угу.
Е, і я думаю, що навряд чи, якщо було б внесено Генеральним прокурором подання про скасування депутатської недоторканності, коаліція би промовчала, вона би проголосувала би за. Це, ну, я думаю, що все ж таки більше так, чим ні. Але якщо суспільство хоче, то такий одноголосний крок Верховна Рада зробила. І, але я хотів би, щоб ми не плутали все, як ви кажуть, В одне коло і імпічмент, і цей закон. Процедура імпічмента виписана. Так, вона потребує удосконалення, і я хотів би...
Тобто прийняття ще окремих документів щодо спеціальної слідчої комісії.
Для прикладу, було прийнято ще одне рішення про скасування звання президента попереднього президента Януковича. І е, деякі навіть є юридичні суперечки. Я думаю, що е, та подія, яка була е, рівно рік назад, вона могла би також бути імплементована в процедуру імпічмента, тому що зараз скасування його президент, президентства може бути оскаржено в судах і взагалі, і взагалі ще може бути вирішено.
Тобто як політичний акт її можна сприймати, а як на правовий, правове рішення можуть бути питання.
Я просто як приклад вам привів цей, що все ж таки процедуру, процедуру імпічмента можна удосконалювати.
Угу.
І її можна розширити і виписати.
Там два варіанти є.
Але я не хочу, щоб ми це плутали. Тому що інколи якби, до цієї постанови про депутатську недоторканність чомусь зразу е, хочуть приєднати процедуру імпічмента.
Угу.
Це дві паралельних, які потребують досконалення.
Але це дуже важливо, тому що ми руйнуємо баланс стримання і противаг у владі, між гілками влади. Щодо імпічмента, там два шляхи. Один шлях – удосконалення регламенту Верховної Ради України, де прописана ця процедура. Інший шлях – виписання, виписання окремого закону, де буде передбачені покрокові всі речі щодо цієї процедури.
Окремого документу.
Але ця процедура повинна бути гармонійна, щоб коли постане в цьому потреба, знову ж, я не акцентую уваги на прізвищах, а на посаді президента, коли постане у Верховній Раді України чи цього скликання, чи наступного, в цьому потреба, щоб це можна було реально зреалізувати. Тому що те, що ми маємо сьогодні е, у регламенті Верховної Ради, воно, на жаль, не працює.
Тобто закрити цю тему і внести в правове поле для того, щоб потім не виникали спекуляції на цій тематиці, зокрема.
Так, звичайно.
Кажучи про нюанси, які існують в цьому документі, і про те, що досить часто згадувалося в сесійній залі, коли обговорювалось питання недоторканності, постанови до Конституційного суду, наголошувалося на е, обмеженні недоторканності суддів. Тобто, якщо депутатів тепер можна буде притягнути до відповідальності, до кримінальної відповідальності на загальних під на загальних засадах, то до, щодо судді існує спеціальна процедура, і там задіяний ще один орган – Вища рада юстиції.
Без будь-яких обмежень. Так,
Так, Вища рада юстиції повинна прийняти рішення, аналогічно, як раніше мала би приймати Верховна Рада. Єдине, що цей імунітет не стосується, якщо судді вчинили важкий або особливо важкий злочин і були затримані або під час скоєння цього злочину, або безпосередньо після скоєння цього злочину. Тому
Там одразу на місці можна буде.
так, затримати, звичайно.
так, ну, можна буде затримати. Це не стосується е, порушення кримінальної справи. Це, це стосується саме е, запобіжного заходу, тримання під вартою. Тобто вища юстиція е, е, приймає рішення про, е, про таку міру запобіжного заходу.
Угу.
Але якщо е, скоєний злочин і проти суд- судді порушена кримінальна сп- кримінальна справа, то, поруш... то рішення Вищої ради юстиції не потрібне.
От,
На моє переконання, я виконав звіт Вищу раду юстиції і так само, як до народних депутатів України, ці зміни, які йдуть щодо скасування недоторканності, застосував би по відношенню до суддів.
але ж зважаючи на те, що постанова вже направлена до Конституційного суду, внести правки до документа вже практично неможливо, ми навіть до коми, до крапки, тобто практично ми повинні вже в тому ж варіанті, який висновок отримуємо від Конституційного суду, схвалити.
Так. Ну, але нам ніхто не забороняє вносити інші пропозиції, так.
Додатково вдосконалювати. А в рамках судової реформи ми можемо якимось чином от виправити оцей механізм стримування противаг і, зокрема, от щодо судової влади, адже досить багато застережень щодо цих моментів і...
Ну, на моє переконання, переконання моєї політичної сили Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми стоїмо на тих засадах, що судді місцевих судів, районних судів повинні обиратися територіальними громадами. І тоді у нас би не було б торгівлі посадами і інших негарних речей. Судді первинної інстанції обираються громадами, далі через з'їзд суддів районних судів обираються судді апеляційної інстанції і Верховного суду України. Це було б реальне суддівське самоврядування, і в такому разі судова система була більш незалежною від інших гілок влади.
Дозвольте мені вам заперечити, зважаючи, це такий варіант можливий при розвинутій демократії. Зважаючи на те, як у нас проходять вибори, ми можемо отримати на рівні громади суддю, який буде залежати від рішення того чи іншого, скажімо, людини, князька місцевого, який практично буде пропагувати цю суддю і вести, і дозволить пройти саме.
Ми можемо прописати механізм виборів. Ми можемо прописати процедуру виборів.
Угу.
Вона буде суттєво різнитися від виборів до органів місцевого самоврядування, до парламенту. Це перша складова. Друга складова – висувати свої кандидатури можуть люди, які мають відповідну освіту, досвід роботи, є адекватними і так далі.
Це дійсно от, судова реформа, це одна із реформ, які визначені основними для другої сесії восьмого скликання. От, зрештою, як буде йти це розгляд цього питання в Верховній Раді, зважаючи на те, що в першому читанні вже президентський варіант і депутатський ухвалено, тобто початок, старт було дано. От який розвиток далі ми можемо отримати?
Так, я хочу сказати, що кожна політична сила має право на свою точку зору, е, і президент ініціював е, зміни е, до за- е, це закон про, с- е, про зміни про право на прав- на справедливий суд, да, який буде регулювати саме судочинство в Україні.
Угу. Право на справедливий суд, він правильно.
Там немає такої норми, що місцеві громади мають вибирати суди першої інстанції.
Угу.
Я вважаю, що це ризиковано, дійсно підтримую вас тут е, для України на даному етапі особливо. Е, І е, в- вимоги до фаховості м, повинні бути однозначно. Що стосовно е, основних змін, то це перекваліфіка... переатестація всіх суддів. Тому що, як ви знаєте, що у нас перший термін судді п'ять років, а потім вони Верховною Радою голосуються на довічно. І сама система зміни суддів, вона дуже важка. Тому ця переатестація дасть можливість, як кажуть, зробити фільтр грубої тонкої чистки на, на професіоналізм, на відповідність ну, і тим етичним нормам, які зараз вимагає суспільство. І я сподіваюся, що саме якби, коли ми приймемо закон у другому читанні, зміни будуть відчутні.
Хотілося б дійсно, щоб Верховна Рада приймала досконалі закони, адже цього тижня, окрім того, що тиждень був досить продуктивним, ефективним і напруженим, ще й сто днів роботи Верховної Ради з моменту виборів відбулося. І я думаю, ви ознайомлені з тими результатами соціологічних досліджень, які були зроблені Фондом держав... демократичні ініціативи і Разумкова, де було підтверджено, що сімдесят три відсотки громадян України, зрештою, не шкодують про свій вибір, але більше половини, шістдесят один з лишком, практично не, не задоволені роботою Верховної Ради.
Незадоволені роботою Верховної Ради України.
Є там розклад за політичними силами, але, зрештою, це такий елемент, на який варто звернути увагу, і саме щодо ефективності роботи парламенту.
Ну, суспільство пов'язує владу із Верховною Радою України, незалежно від того, хто до якої фракції належить, хто є в опозиції, хто є в провладній коаліції. Це є закономірно, тому що тих змін революційних, таких рушійних змін не відбулося, на які суспільство очікувало.
Угу.
І, звичайно, ця Верховна Рада під таким дамокловим мечем зі сторони суспільства, тому що коли Верховна Рада не буде зреалізувати, зреалізовувати ті сподівання суспільства, то е, ті громадяни, які носять високе звання народного депутата України, знаходяться в стінах Верховної Ради, всі як один розуміють, чим загрожує народний бунт, тому що всі бачили і всі були учасниками з тієї чи іншої барикади Революції Гідності.
Давайте не будемо закликати людей до бунту, а будемо закликати до народного контролю, який буде покладатися в спільній роботі над документами і приєднанні, от саме ініціатив знизу від народу, яким чином це зробити, можливо, на правовому рівні, можливо, інтенсивніше якось задіювати людей, громадські організації.
Ну, це і гарно, коли є такий страх. Це гарно, коли є такий страх.
От як ви бачите шлях, дійсно, щоб громадяни не лише не довіряли владі, але щоб брали активну участь в роботі влади, зокрема в роботі парламенту і у напрацюванні тих документів, тих рішень, які потрібні сьогодні для суспільства, щоб воно бачило, що їх чують і їхні рішення ухвалюються.
Ну, почну спершу з того, що Верховна Рада – це той орган законодавчої влади, який найбільш відкритий, тому що навіть ваш телеканал, він транслює засідання, а засідання урядів транслюються рідко, і вони не повністю інколи транслюються, і робота уряду вона більш закрита.
В прямому ефірі.
Хоча справжня влада – це все ж таки уряд, І е, як
Але форма правління парламентсько-президентська, парламент дійсно головний і увага до нього відповідна.
я просто хотів підвести риску під тою соціологією, яку ви сказали.
Угу.
Враховуючи те, що кого бачать, тих, тих більше критикують, до тих більше вимог. І е, якщо ми говоримо про роботу Верховної Ради, я вперше в політиці, тому мене самого не задовольняють ті темпи, які є зараз у Верховній Раді. Але е, треба зауважити, я, е, ну, тому що я із, е, прийшов із бізнесу, я е, роблю, працюю, приймаю рішення набагато швидше. І в Верховній Раді відчуваються всі такі, я б їх назвав би черепаші біга, але зрозуміло, що у нас більше чотирьохсот осіб, і це все збалансувати дуже важко.
Тобто звикли до конкретного.
Я дивлюся на роботу нашого голови, спікера, він за ці сто днів зумів все ж таки наш, наш, нас згуртувати, тобто ми йдемо чітко по регламенту, рідко його порушуємо. Е, якщо такі випадки бувають, він коригує, і я можу сказати, що за ці сто днів вже є організм, який здатен приймати рішення.
Угу.
Є коаліція, прийнятий бюджетний кодекс, прийнятий бюджет, прийнятий податковий кодекс і багато інших нормативних актів за цей час. Тому є про що сказати.
І, але тут ще варто згадати і про злагоджену роботу коаліції, адже останнім часом ми бачимо багато суперечок, от як налагодити оцей механізм в роботі парламенту, оскільки саме від того, як працює сьогодні коаліція, зрештою, так працює весь організм парламенту.
Ну, треба зрозуміти, що коаліція у нас складається із різних політичних сил. Це не одна політична сила, і вони мають право на свої думки. Коаліція працює в першу чергу згідно коаліційної угоди, але е, не всі питання, які вносяться до парламенту, розглядаються, вони е, чітко визначені в коаліційній угоді, тому що питань набагато більше, вони ширші і е, є політична дискусія.
Угу. Ну, ситуація в Україні змушує розглядати питання і документи, які, можливо, виникають уже в ході розгляду або інші з'являються вже як, як реакція або відгук.
Ну, я особисто спостерігаю, думаю, що мій колега підтвердить, ну, буквально там, е, можливо, це один-два рази, коли е, були дискусії в залі. Як правило, такі дискусії, вони вирішуються на радіо, е, радіокоаліції, і в зал виносяться вже узгоджені рішення, і коаліція монолітна.
Угу. Хотілося дійсно, щоб ці дискусії були конструктивними, щоб ми не чули звинувачення щодо, один щодо одного. А от які б ви акценти зробили? Як має працювати дійсно сьогодні парламент для того, щоб підтвердити, що робота відбувається і рішення ухвалюються, і, і одразу запускаються в дію? От, я знаю, що «Свобода» наголошує на голосуванні, щоб кожен сам за себе.
Ну, в першу чергу хотілося б, ну, це однозначно, тут і коаліція не заперечує.
І про... І...
Були випадки, ми на цьому акцентували увагу, зараз немов би кожен за себе голосує.
Угу.
Я гадаю, це вже перегорнута сторінка, до цього вже не повинні повертатися. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що від «Свободи» підготовлено дуже багато законопроєктів, їх більше ста на сьогодні, які зареєстровані у Верховній Раді України, які, на жаль, дуже з великим скрипом виносяться на порядок денний. І що приємно, ті законопроекти, які виносяться на порядок денний, отримують підтримку і від провладної коаліції. Один із наших законопроєктів, який був ухвалений у Верховній Раді України, це законопроєкт щодо вільного доступу до водних об'єктів. Він ухвалений в першому читанні, всі зауваження у вигляді поправок будуть враховані. І, сподіваюся, друге читання далеко не відкладатиметься. Врешті-решт, українська громада зможе, матиме вільний доступ е- добратися до річки, до ставка, до іншої водойми, і ті паркани, які набудовані, будуть в примусовому порядку за рахунок власників знесені.
Але давайте від тих документів, які ще будуть лише потрапляти в сесійну залу для обговорення, хочеться згадати документи, які вже конкретно підтверджують, що е, реформи все-таки набувають конкретних, конкретної форми і змісту. Якщо мова йде про децентралізацію, то саме в контексті децентралізації цього тижня Верховна Рада ухвалила одразу два документи. Це про регіональну політику, державну регіональну політику і об'єднання громад. Наскільки я знаю, що це питання досить близьке для вас. І от наскільки важливі ці документи саме в розрізі децентралізації і реформи місцевого самоврядування?
Я хочу пояснити суть цих закон, ну, законів. Справа в тому, що ми, коли приймали бюджетний кодекс, то трохи врізали доходи місцевих бюджетів, саме першого рівня, сіл, селищ, і передали трошки більше доходів на районний рівень. Зараз можна сказати, що кожен район, він десь як таке одне велике місто, якщо ми говоримо у, з позиції бюджетних надходжень, яке, ну, співставне, наприклад, із обласним центром або містом обласного значення. І суть децентралізації в тому, що місцеві громади, наприклад, два-три села, які можуть виділитись, не виділяючись адміністративно, тобто не ділячи райони, вони можуть виділитись фінансово і отримати, крім того першого рівня місцевого бюджету, всі, рай... всі доходи районного бюджету. Для прикладу скажу, якщо був у дві тисячі п'ятнадцятому році забраний податок на доходи фізичних осіб, який складав двадцять п'ять відсотків на місцевому бюджеті, його зараз немає у бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року, то в районному є шістдесят відсотків. Тому ті громади, які об'єднаються, вони зразу можуть у дві тисячі шістнадцятому році отримати шістдесят відсотків від податку на доходи фізичних осіб, що значно більше і значно вигідніше.
Тобто це така мотивуюча деталь об'єднання добровільно, якщо громади домовляться і об'єднаються в єдиний, скажімо так, механізм, тоді вони можуть працювати отак і отримувати більше доходів і надавати більше послуг, зокрема, громадянам.
Це є основна, якби така засада добровільності, фінансова мотивація. Якщо хочеш Більше отримувати доходи, ти маєш бути активний, ти маєш домовлятися.
Угу.
І, а об'єднання, воно, звичайно, за собою тягне і скорочення кількості сільських рад, тому що, ну, з двох-трьох буде одна, буде центральна. Відповідно, немає тиску зверху, а є якби фінансова можливість, і яка породжує ініціативу внизу серед місцевих рад.
Наскільки дійсно такий механізм об'єднання?
Це саме мій, мій комітет, от, <laughs> так що близька тема. На комітеті <clears throat> цей законопроект був підтриманий, але фракція «Свободи» за цей законопроект не голосувала, тому що не побачили ми там дійсно самоврядування, тому що <clears throat> законопроектом передбачені старости в кожному селі, але, на жаль, ці старости тією громадою і цим селом не обираються, вони на контракті працюють, цей контракт укладає виконавчий комітет. Здоровий глузд, здорове зерно є в цьому законопроекті. Яскравий тому приклад на Полтавщині моя рідна сільська рада, де я проживаю, і по сусідству менша сільська рада. То утримання йде однакове на апарат, виконавчий апарат, службу, сільського голову, землевпорядника і так далі. Що в мене, що там, що в сусідній сільській раді. Звичайно, якщо вийти до людей з пропозиції реально фінансової і сказати, що люди добрі, ми ось відкриваємо отут дитсадок, і ті гроші, які йшли на утримання апарату, будуть йти на утримання дитсадка. Це здорове зерно, і на такі пропозиції люди будуть схилятися. Знову ж, ніякого порівняння: одна територіальна громада, де п'ять тисяч жителів, я про сільські громади веду, інша територіальна громада, де триста жителів. Звичайно, потрібно, потрібно об'єднуватись, як би цього не хотілося.
Укрупнюватись. Угу.
Але в цьому законі написано, він що так, добровільне об'єднання, воно не зовсім там добровільне, тому що попередні бачення будуть визначатися обласною і районною владою. В цьому законі не передбачена процедура виходу із територіальної громади. Тобто туди дорога є, а назад, на жаль, ні. От. І ряд інших аспектів, які ми як політична сила не поділяємо, тому свої голоси ми за цей законопроект не віддали.
Ну, як базовий взагалі такий механізм можна розглядати, а межі вдосконалості немає, як правило.
Хоча він ухвалений. Так, як базовий, звичайно, звичайно. Там ще є дуже багато запитань, над якими потрібно попрацювати.
Зокрема, над тим, тим можливостями, як щодо самостійності і спроможності громад.
Щодо самостійності, спроможності, звичайно, Конституція у нас гарантована місцеве самоврядування.
Угу.
Ми маємо право, але, на жаль, місцеве самоврядування не має спроможності зреалізувати те право. Мова, звичайно, про гроші.
Наскільки цей механізм виявиться дієвий, адже дійсно тут громади мають, тепер отримали можливість домовлятися, але чи зможуть домовитися, адже будуть інтереси однієї громади, іншої громади.
Скандалів буде багато.
От наскільки от такий ефективність такого механізму на практиці, як вона проявиться?
Можна не об'єднуватись, але якщо громади будуть не об'єднуватись, вони відповідно не будуть мати тих доходів, які будуть мати об'єднані громади.
Угу.
Тому якби життя саме підведе.
Е, і е, чому блок Петра Порошенка голосував з- е, за цей закон? Тому що е, ми б хотіли, щоб ці об'єднання вже були реалізовані, більшість із них були, були реалізовані в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що по закону до п'ятнадцятого жовтня е, вже е, вони мають бути зареєстровані повністю для того, щоб е, вони могли е, розподіляти бюджет шістнадцятого року вже по новим принципам. Крім того, у ці місцеві е, добровільні об'єднання громад мають бути проведені спільні вибори. Якраз е, на, на часі е, восени, восени будуть місцеві вибори, і щоб вони були вже не конкретно по, е, по кожному е, на даний момент е, місцевій е, раді, а що вони вже вибиралися спільно в е, ці об'єднані територіальні громади.
Тобто свого представника. Угу. Угу.
Тому що фактично, ну, депутатів вже буде менше, якщо е, об'єднати дві ради, там чи три, чи чотири, це буде одна рада, і е, було б е, дуже, е, дуже добре, щоб ми встигли до місцевих виборів це, це об'єднання провести.
Ну, щось фізично, я так гадаю, не встигнемо.
Наскільки інформаційна кампанія дозволить провести цю роботу до осени?
Це, тому, то,
От...
звичайно, там кусок роботи дуже здоровий і знову ж через загальні збори, через сходки села треба ці рішення ухвалювати. Бо послухає влада матюків від людей, від селян.
Ну, я ж говорив, що політики, політики і бувши бізнесменом на швидкості різні. Я, наприклад, в цьому мажоритарному округу вже провів семінари в кожному районному центрі.
Угу.
Я збирав е, всі голів сільських рад, селищних рад, міських рад. Було таких п'ять семінарів, п'ять районів. І е, м- е, я вже довів, ну, по-перше, зміни е, до е, бюджетного кодексу, це була тематика, і тоді ще був тільки в першому читанні цей закон про добровільні територіальні громади. Ми його е, також е, розглянули, і я хочу вам сказати, що більшість відгуків позитивних. Тому, ну, люди, ос- голови сільрад, коли вони бачать, що у них і з'являються нові можливості, то вони, ну, якби оживляються. Тобто е, відгук є, просто треба інформаційну цю політику. Я думаю, що нам, мажоритарщикам, також потрібно кожному свій округ взяти і донести це.
А по територіальних громадах уявіть амбіції тих сільських голів, чиї сільські ради зникнуть, а чоловік має амбіції далі там працювати сільським головою.
Зрозуміло, тут ще багато питань. Ми лише тільки наголосили на основних деталях, і е, важливіше тут те, що зрештою правовий механізм вже з'явився, а тут уже як спрацюють і настільки донесуть ту інформацію, яка потрібна сьогодні на місця, все залежить і від політики, і від місцевої влади, зокрема.
Да, багато питань людині.
А поки що я вам змушена подякувати за участь у нашій програмі. Руслан Демчак та Юрій Бублик, народні депутати, були гостями нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую, що були з нами.
Дякую за запрошення.
Не перемикайте, далі буде. До побачення.